Астрологічний прогноз тенденції війни на другу половину осені дві тисячі двадцять другого року. По картах лідерів спеціальної військової операції, так звано-, так званої. Путін, Шойгу і Суровікін – венеріанці за астрологічними поняттями. Тому що Путін і Суровікін – терези за сонцем, а Шойгу – телець. Оскільки затемнення сонця двадцять п'ятого жовтня буде на Венері, а Венера – управитель Тельця і Терезів. Це означає, що на лідерів спеціальної військової операції затемнення сонця, яке відбудеться двадцять п'ятого жовтня, впливає. А як воно впливає? Ну, по-перше, любе затемнення, воно не дає багато свободи волі і зменшує, ну, варіанти рішень, які можуть приймати люди. Ну, це подібно до того, як автівка в'їхала в тунель. Коли вона в автотунелі, вона не може вправо-вліво дуже, ну і взагалі їй нічого не видно, вона в тому тунелі їде, ну куди тільки може їхати. Оце таке перше відчуття. Друге, вони будуть хуже соображати. Ну, на затемнення взагалі всі люди, ну не всі, може, ну багато людей хуже соображають. Ну, а ти, кого стосується затемнення, то ще хуже будуть соображати. По-третє, ну, затемнення, у них немає варіантів вибору, окрім того, що й закономірний. Тобто затемнення підвищує причинно-наслідковий зв'язок. Вони вимушені будуть робити не то, що хочуть, а то, що, ну, кармічно, тобто то, що є наслідки того, що вони раніше наробили. Хочу додати, що затемнення місяця, яке буде в Тельці, воно, окрім того, ще буде впливати і на Шойгу. Ну, тому що я вже сказав, Шойгу телець за сонцем. <clears throat> Затемнення сонця, вони, воно більш спокійно виглядає наприкінці жовтня, а затемнення місяця більш напружено на початку листопада. Але і то, і то свідчить, що, ну, наприкінці жовтня, на початку листопада в спеціальній військовій операції будуть, ну, принципові якісь зміни, але які точно я, ну, не розумію, ось подивимось. Я, ось ви бачите, мене погано видно, це я зробив як символ того, що на затемнення, ну, складно щось точно зрозуміти. Одне зрозуміло, що будуть, ну, якісь Ну, сильні зміни в спеціальної так званій військовій операції. На початку ну, вони такі, скоріше, їх можуть розмалювати яскравими красками, але реально вони будуть депресивні, на мій погляд, тому що затемнення сонця виглядає депресивно, а затемнення місяця воно буде в аспектах к Сатурну, це теж, ну, означає, що воно буде впливати депресивно. Окрім того, вже казав в минулих відео про Путіна, що в нього в минулому солярі Марс на Сонці, а в тому солярі, що зараз в нього розпочався прогноз на рік з дня народження, Венера на Сонці. Це не войовнича планета, типу воювати він взагалі не хоче. Вот. Але цікавий факт, те, що Суровікіна назначили, але ж він теж Терези, і в нього теж, як і у Путіна, в минулому солярі Марс був активний, а зараз ніякого Марса нема в солярі, тільки Венера, тобто виходить, що Суровікін теж не хоче воювати, вот, після дня народження. А Марс у нього там где-то збоку припеку в, там, в солярі. Також Юпітер знаходиться проти Терезів і взимку буде проти Терезів і зараз. Тобто це означає, тих, хто Терези, їх не очікує успіх, бо Юпітер означає успіх. А це, це так, такі, також цікавий факт в карті Суровікіна, що його назначили, коли в нього точки затемнень в нього карті Раху Кету, вони в той же позиції, що коли він народився. А це означає, що люди його вибрали не тому, що він хорошо, а щось буде робити, а від безісходності. Ну, на поки що все. Цей прогноз закінчую. Дякую за увагу.